Привіт всім, друзі! Сьогодні знов виходить нове відео, тому що появилася хороша інформація. Я сьогодні був в готелі Best Western. Ми спілкуємося про Вінніпег, про провінцію Манітобу, хто летить сюди. Про інші провінції в мене немає інформації, і там і так не давали так готелі, не всім, і то тільки з дітьми в інших провінціях. В Манітобі давали готель і дають готель на місяць часу. І зараз я розкажу, що саме відбувається. Але перед тим, як ми перейдемо на цю тему, обов'язково підпишіться на українськомовний контент. Будь ласка, підтримайте українськомовний контент, підтримайте мене, бо все, що я роблю, від серця, від душі, хочеться, щоб ви просто мали інформацію і були інформативно підковані. Отже, погнали! Забув ще сказати, вподобаєчки, будь ласка, обов'язково, коментарі, погнали. Перше. Сьогодні, повторюсь, був у готелі Best, Best Western і там дізнався в волонтерів про наступні речі. Що люди, які прилетять в Вінніпег навіть тридцять першого березня, це останній день, тридцять першого березня, якщо ви будете фізично в Вінніпезі тридцять першого березня, не, не в нуль нуль дванадцять хвилин е, першого квітня, якщо будуть такі питання, саме ми говоримо про тридцять перше березня, вас поселять на місяць часу безкоштовно в готелях, де буде місце. Це обов'язково. тридцять перше березня – це є останній день. Також нагадую, хто перший раз дивиться, перший раз чує, хоча мільярд відео є на моєму вже каналі і на інших блогерах, теж вони дуже багато про це кричали, говорили, але повторюсь, Канада вашу кует-візу, все, що зв'язано з нею після тридцять першого березня, ліквідує, вона просто стає туристична. Не маєте work permit, не маєте безкоштовної медицини, не маєте нічого. Житло в Вінніпезі також. Готелі безкоштовні на місяць часу, останній день це тридцять першого березня. Отже, це провірена інформація, я знаю, про що я кажу. Отже, друзі, хочеться звернутися до тих людей, які ще мають е, такий шанс. Не слухайте взагалі нікого, хто говорить про Канаду там дуже щось погане або дуже таке щось негативне про Канаду говорить.
Ви, щоб зрозуміти, чи потрібна вам ця країна, приїжджайте сюди, приміряйте її на собі, подивіться своїми очима, що ви думаєте про Канаду, чи взагалі вона вам підходить, чи ні. Це досить хороший шанс для того, щоб зрозуміти, чи країна вам підходить. Ви маєте дуже багато моментів на рахунок цього. Це одноразова виплата, це безкоштовний готель, це work permit і багато різних плюшок. Якщо ви маєте хоча б один процент в своєму серці е, такого, що ви б хотіли перелетіти, летіть, не думайте, поки маєте шанс. Це проба вам буде коштувати нічого, тому що з одноразової допомоги ви можете відбити квитки в дві сторони, ще й залишиться. Отже, подумайте ще раз досить добре про те, що я зараз кажу. Я не кажу, щоб хтось на цьому заробляв, не дай Боже. Я взагалі проти цього, щоб приїхати, отримати гроші і е, просто полетіти назад. Ні. Я звертаюся зараз до українців, які думали про Канаду, які вагаються, і звертаюся до вас, можливо, ще комусь я допоможу в тому, щоб е, перехилити вас на сторону того, щоб попробувати цю країну самостійно, не слухавши нікого. Повірте, тому що після тридцять першого березня я не впевнений, що Канада ще колись дасть такий хороший шанс, як зараз є. Вона відкрила на даний момент Україні, українцям повністю е- навстіж свої двері. Так що, будь ласка, хто хоче, пробуйте, поки ще маєте можливість. Потім буде пізно. Всім я бажаю тільки добра, щастя, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Чесно, я від щирого серця хочу, щоб кожна людина, кожен українець був в безпеці, був е- під мирним небом, щоб все було е- окей, щоб в Україні вже нарешті закінчилася війна. Бережіть, ще раз кажу, себе і свою родину. Давайте. Надіюся, з кимось ми зустрінемося в Вінніпезі, а з кимось в наступному відео. До нових зустрічей!